Любиш жахи? Тоді слухай сюди. Уяви собі: нічна зміна, порожній торговий центр, охоронець. Ну що, поїхали. Це була звичайна ніч. У торговому центрі було тихо. Тьмяне світло, тільки я і камери спостереження. О третій ночі я побачив щось дивне. На камері з парковки хтось стоїть. Нерухомо, обличчя не видно, в темному одязі. Я перемкнув камери. Пусто. Знову перемкнув ближче. З кожним перемиканням все ближче. Нарешті воно було прямо перед об'єктивом. А потім перешкоди. Камера знову ввімкнулась. Пусто. Я видихнув з полегшенням. Аж поки не побачив її. На камері у себе в кабінеті. Стоїть просто в мене за спиною.